Нарешті це знімає не Рідлі Скотт, нарешті це знімає, а може не нарешті, Кемерон все ж таки зняв дуже тягову другу частину. Але хто пам'ятає траєкторію цієї франшизи, я думаю, ну, може згадати, що коли Рідлі Скотт повернувся до знімання Alien, то стало гірше. <laughs> Ну, типу, він зняв Prometheus, який, мабуть, розширив лор, розширив якусь всесвіт Еліана. Але як фільм, не думаю, що він був хороший. Якщо б він залишився один, то, мабуть, він був би непоганим. Але після нього ще зняли продовження під назвою Alien Covenant. Це вже була <laughs> проблема, якщо чесно. Це кіно було не дуже. Не дуже, воно прям стрибало у всі боки, намагалось і перевинайти рецептуру першого фільму, але з масштабами другого фільму «Чужі», але на базі Прометеуса і всього лору, який він додав в цей всесвіт. І ще, типа, не знаю, зробити ще щось більше, коротше, прив'язати його до всього, коротше, ув'язати, зробити якесь таке портмоне, що приведе його до першого фільму. Це непогане кіно. Це дійсно непогане кіно. Я дуже здивований, що фільм вийшов, по-перше, він достатньо самостійний. Там все одно є деякі таїни в перший фільм. Ну і, в принципі, все, що, типу, вже там є в фундаменті цієї франшизи. Але, здебільшого, він така окрема історія, доволі ізольована. Але при тому він знят, типу, по канонах. Він знят як, типу, з куклами, типу, він знят як перший фільм, типу, без комп'ютерної графіки, скажімо так. Достойний такий сценарій, який там, понятно, є деякий bullshit, якісь моменти, які дуже такі, це називається англійською convoluted, ну, я навіть не знаю аналога. Типу, що, ну, типу, все стається тільки тому, що так написано, <laughs> а не тому, що логічний, передбачуваний і закономірний перебіг подій. Це, в принципі, в багатьох фільмах є, але чорт з ним, це на то воно і кіно, щоб воно не було схоже на життя.
Він класно виглядає, він виглядає дуже поважно до першоджерела. Там хороші актори, там одна з моїх фавориток з нових акторів — це Келі Спенні звуть. Це така дуже маленька дівчинка, яка ідеально би зіграла Елі в The Last of Us. В неї є оцей комбінація, типу, дуже такої миловидної і якоїсь неопасної зовнішності. Тобто вона виглядає так, що хочеться її, типу, обняти і захистити від всього, що є навколо. Але при тому в неї все одно є якась, типу, потужність всередині, <laughs> справжня потужність. Тобто, коли вона хоче, вона може бути і сильною, і всьому, ну, типу, віриш. Це не так, що, типу, блін, strong female character, типу, щось робить, і я, ну, типу, тільки тому, що так написано, я маю повірити, що вона сильна. Ні, там вона, типу, все це грає, вона все це якось намагається правильно подати, і, в принципі, все, що я бачив з тією акторкою, воно все класне. Вона була, до речі, одною з головних героїв в Civil War нещодавному. Тому я надіюсь, що в неї буде велике майбутнє з її кар'єрою, тому що вона прям крута. Єдиний, мабуть, мінус цього Alien Romulus — це, по-перше, що там є дійсно tie-in з першою частиною, не буду спойлерити, але, мабуть, мені б хотілося б, щоб воно було пов'язано з цим космічним кораблем Нострому, на якому, типу, були події першого фільму, а не з іншим цим Ромулус, да, це назва корабля. Знов таки, без спойлерів. Це по-перше, тому що, ну, трошки воно, ну, типу, воно ніби про те саме, але не те саме і не відчувається цей зв'язок. По-друге, там Final Boss, він, ну, такий собі, скажімо так. Він такий собі, він трошки too much, як і косметика, як він виглядає, і що він робить, і взагалі, ну, багато всього, воно мене трошки так збило з пантелику. Я вже готовий був, щоб фільм закінчився там, де він, ну, типу, майже закінчився. Мені здається, що це, знаєте, це з таких фільмів, які... Це називається, типу, коли якісь фанати якоїсь франшизи роблять фанфік, типу, роблять свою якусь інтерпретацію чогось, і в них виходить непогано. Багато хто його порівнює з Star Wars Rogue One, де теж, типу, зробили фанфік без, типу, ну, без якогось базису оригінальної там цього твору, да, а просто щось своє окреме. І от я думаю, це десь воно схоже. Тобто це не спроба зробити те саме, що було в першому фільмі, типу, але переказати якось по-новому. Да, там є схожі елементи, є якісь, типу, штуки, які викликають схожі асоціації, але здебільшого це окремий твір, хороший, приємний, з дуже класною музикою. Музика зроблена прям по-олдовому, не так, як роблять зараз. Типу, вона прям така 80-те, коротше, кіно, типу, така оркестрова, серйозна. І мені сподобалось. Це дійсно хороше кіно. Тому, да, сходіть на Alien Romulus. Я надіюсь, що фільм збере гроші і відродить наново цю серію, тому що, ну, це дуже потужний символ для сучасного кінематографа, на якому ми всі виросли. Я маю на увазі Джо, і не хотілося б, щоб він просто зникав, тому що ніхто не може зняти нормальне кіно. Тому, не знаю, скажу, що 8 з 10. Хай буде 8 з 10.
Are you sure you want to do this?